Привіт! Сьогодні говоримо про Нью-Йорк, а точніше про еру інновацій в кінці 1800-х, які за 3 декади змінили Нью-Йорк після громадянської війни до самого інноваційного міста у світі. У 1877 році нью-йоркці зібрались у аудиторії Чікерінг Холл, який знаходиться на 5-й Евеню і 18 стріт, точніше його залишки. До речі, якщо хочете дізнатись про цей будинок, дайте мені знати, я знімлю окреме відео. Так от, вони зібралися в аудиторії, щоб побачити демонстрацію першого електричного телефону, зробленого Олександром Беллом. Вже через 3 роки, у 1880 році, у Нью-Йорку нараховувалось 2,5 тисячі приватних телефонних ліній. Ще через 16 років їх було 15 тисяч у Нью-Йорку. Так, не всі могли собі дозволити свою приватну телефонну лінію, але у всіх був доступ до телефону в ресторанах, в магазинах і в офісах різних. Завдяки електронній дузі, яку винайшов Чарльз Браш і Томас Едісон у 1880 році, почалось освітлення вулиць Нью-Йорка. Їхнім першим приватним клієнтом став JP Morgan, а вже через 2 роки в них було 516 підписок на електроенергію. Це стало початком освітлення Таймс-сквер, білбордів і нічного життя Нью-Йорку. У 1889 році Едісон винайшов кінетоскоп, по якому транслював картинки в Бруклінському інституті мистецтв. Вже у 1894 році цей кінетоскоп став доступним на Бродвеї, куди люди могли прийти і за 25 центів подивитися 8 хвилин слайдів кінокартинок. Микола Тесла, сербський мігрант, який приїхав працювати у Нью-Йорк на Едісона, у 1884 році почав свої експерименти, почав працювати над радіохвилями азбуки Морзе для кораблів, удосконалив їх і створив радіо для домів. Ще у 1882 році нью-йоркер Генрі Сілар придумав перший електричний утюг. Роки появилися перші друкарські машинки і перші чорнильні ручки. Поїздки поїздами стали набагато швидшими, адже появилися парові електричні двигуни. А завдяки тому, що в ці роки приїжджали перші мігранти з Європи, в тому числі українці, цю всю продукцію ставили на мануфактуру, і ці всі інновації ставали доступними практично усім.